Вітаю в історіях світу. Мене звати Марія Клюк. Цього тижня ми помандруємо на край світу в Саудівській Аравії, познайомимося з амбітним бізнесменом у Бангладеш, а ще ми пострибаємо з банджі у Росії. Та почнемо ми у болівійських Андах, де представники народності Каявая з усіх сил намагаються виживати у складних природних умовах. Багато з них вже почали повертатися до розведення традиційних для цієї території тварин – альпак. Користь від цього отримують не лише тваринники, але й також і бізнесмени, які переробляють м'ясо та хутро цих тварин. Детальніше про це дізнаємося від кореспондента ю ен ті ві Джеймса Хіра.
Протягом століть шамани народності Хаявая намагалися захистити своїх тварин, приносячи жертву богам. Альпаки і лами стали свійськими тваринами ще тисячі років тому. А зараз, за словами фермера Руфіно Кіспе, вони стали єдиним джерелом доходу для місцевих жителів.
Estamos a los cuatro mil cuatrocientos metros a nivel del mar estamos, ¿no?
Ми знаходимося на висоті чотирьох кілометрів над рівнем моря.
Pueden ver ustedes, parece desierto, pero no hay mucho pasto y no se puede plantar otros productos porque la helada también viene, entonces la única fuente es la, la alpaca.
Оскільки тут пустеля, то пасовищ не дуже багато. Та й через холод тут важко вирощувати зернові, тому продавати тут можна тільки альпак.
У минулому тут було кілька безуспішних спроб розводити овець. Та за підтримки Міжнародного фонду ООН з розвитку сільського господарства багато фермерів побачили, що найкраще заробляти на прожиття можна саме завдяки цьому далекому родичу верблюда. За словами Гільєрмо Віламело з фонду, альпакам легше жити в цих умовах, а в світі зростає попит на їхнє хутро.
En cuanto a los mercados, es importante generar volúmenes y generar dentro de esos volúmenes comunitarios calidad para poder estar en una posición más fuerte de negociación en los mercados.
Для ринків є вкрай важливим підготувати достатньо високоякісного товару та погодити його вартість. Якщо ми вдосконалимо методи розведення представників родини верблюдових, то усі ці фермери переїдуть до бідних міських кварталів.
Si no logramos que los camélidos sean una producción eficiente, todos estos campesinos van a migrar hacia los grandes cordones de pobreza de las ciudades.
Шість років тому фонд спільно з урядом Болівії започаткував утілення багатомільйонного проекту, який має на меті допомогти тисячам фермерів збільшити їхні доходи. З-поміж усього іншого, фермери навчилися покращувати генетичне розмаїття і стан здоров'я своїх тварин. Для ефективного лікування збудників кишкових хвороб використали навіть знання представників народності Каявая цілющих трав. Хусто Алаза Мамані був одним із перших у цій громаді, кого переконали в тому, що врятувати людей від бідності можуть саме альпаки і лами.
Y me pregunté por qué yo tengo que vivir en extrema pobreza.
Я задумався над тим, чому маю жити у жахливій бідності.
Muchas veces no teníamos ni, cada, ni qué comer.
Багато разів ми не мали що їсти. Тоді я запитав батька про те, чому б нам не придбати інших тварин, які були б кориснішими для нашої економіки.
Entonces eh, hablé con mi papá, dije, ¿por qué no compramos otros animales que sean más eh, económicamente rentables?
Родина Хусто почала розводити альпак елітного виду з Перу і як наслідок має сильних і здорових тварин. Окрім того, він відбирав їх за кольором хутра, оскільки побачив, що тварини білого кольору продавалися на ринку дорожче.
La primera saca que hemos hecho era entre veinticinco alpacas y lo vendemos y mi papá ha recibido en una maleta llena de dinero.
Коли ми продали перших двадцять п'ять самців альпак, то батько не повірив, що отримав цілий чемодан грошей.
Pero ese dato mismo él no quería creer.
Повернувшись додому, я вигнав тварин на пасовище, а коли прийшов назад, то батько все ще рахував гроші.
Yo fui aquí a pastear y llego en la tarde, mi papá seguía contando la plata, o sea, recién se ha convencido que la producción en camélido tenía algo de beneficio.
Саме тоді він і зрозумів, що розведення альпак – це гарний бізнес.
І не лише для місцевих фермерів. По всій країні почали з'являтися малі підприємства, які займаються переробкою м'яса і ткацтвом. Щороку працівники ткацького кооперативу Петрони Флорес перетворюють тисячу двісті кілограмів хутра альпак на хустини і шалі, які продають на ринках як Болівії, так і Європи.
Si no tengo plata, no puedo viajar, no podemos salir.
Без грошей ми б не змогли нікуди поїхати, а тепер мої діти вчаться в університеті і починають нове життя.
Ahora mismo mis hijos un poco estoy, han, han entrado por lo menos a la universidad, están ya por, por lo menos en primer paso.
Багато людей вважають, що з появою нових ринків збуту і товарів у народу, який протягом тисячі років жив на цих рівнинах в Андах, може з'явитися світле майбутнє. Каяваї кажуть, що їхні молитви, мабуть, почули.
Від віддалених вершин Анд ми переходимо до гарячих пустель Саудівської Аравії. Саме такими ми їх часто бачимо у художніх стрічках. У них бородаті чоловіки роз'їжджають на верблюдах посеред величезних піщаних дюн під безжалісним сонячним промінням. У наступному сюжеті Абдалла Сулейман із Аль-Арабії розповість про вражаюче вапнякове утворення, яке стало улюбленим місцем для туристів, котрі прагнуть утекти від столичного шуму Ер-Ріяда.
Прагнення зазирнути за горизонт і вирушити на пошуки нових пригод – це одне з найбільших бажань людини. У Саудівській Аравії пропонують кілька екскурсій у пустелю, тож багато людей дуже сильно хочуть кудись утекти. Вони їдуть у місце, яке називається Край світу. Воно знаходиться за сто кілометрів від Ер-Ріяда, поблизу мілководної річки Шуяб-аль-Хісія, яка протікає через долину або арабською Ваді Ханіфа.
هذه المنطقة المشهورة لا تقف عند نهاية العالم، حيث أنها قريبة من منطقة العيينة وجبيلة والسوس التي اشتهرن بأنهن من أقدم المستوطنات البشرية، وذلك نظرا لوجود معالم ونقوش قديمة.
Насправді тут не край світу. Це місце розташоване поруч із селами Уяна, Аль-Джубайла та Асус, які вважаються одними із найдавніших людських поселень на планеті. На це вказують старовинні гравюри на камені, а також стародавні перекази.
ويروى عن وجود قصر للنبي سليمان عليه السلام لم يبق من آثاره إلا شيء القليل.
У деяких легендах йдеться про те, що тут жив сам пророк Магомед. Втім, зараз це місце помітити дуже важко.
Навіть перетнувши річку Шуяб-аль-Хісія, складається відчуття того, що ви потрапили на край світу. Сама ріка дуже мілка, а за багато років на дно нанесло багато маленьких камінців. Перетин цієї ріки тільки підсилює вашу цікавість, і ви думаєте про те, що може бути далі.
يجب أن نعرف أن هذه الهضبة هي عبارة عن صخور جيرية، وأن الصخور الجيرية هذه تتكون من حبيبات الرمل الخشن الذي يتواجد عادة في قعر المحيطات، مما يدل على أن هذه المنطقة قبل ملايين السنين كانت مغمورة بالمياه.
Ця гора складається із вапняку, який зазвичай можна знайти на дні моря. А це вказує на те, що мільйони років тому тут було море. Різноманітні кам'яні формування з обох схилів гори стали джерелом безкінечного захоплення людей. Вони дуже красиві. Їх навіть порівнюють із більш відомими формуваннями уздовж ріки Міссісіпі у Сполучених Штатах Америки. Вважається, що такими красивими вони також ставали протягом мільйонів років. Територія навколо краю світу, як його називають місцеві жителі, сформована урвищем Тувайк, яке тягнеться на тисячу кілометрів, і з'явилося від ста тридцяти п'яти до ста вісімдесяти мільйонів років тому. Місцеві жителі називають його горою. Мешканців міста, які приїжджають сюди, щоб побути у тиші та тісному контакті з природою, приваблює вигляд, розміри і краса. Зазвичай дуже багато відвідувачів тут буває на вихідних.
ممتعة في يوم جمعة زي هذا، الواحد يعني حتى دخل في في قلبه سرور وهدوء، مع انه الواحد ينظر في الأفق فتلقائيا تحس انه نفسه هدت، انه كان بحاجة صراحة إلى منظر زي هالمنظر هذا.
У такий вихідний день, як сьогодні, моє серце наповнене спокоєм і радістю. Якщо поглянути на горизонт, то цей вражаючий краєвид зачаровує вас ще сильніше.
كان كتير إلي أصحاب يجوا هنا وكتير ينبسطوا، فقررنا إنه يوم الجمعة نيجي أنا والأهل يعني.
Я знаю багатьох людей, які приїжджають сюди на вихідні, тому також привезла сюди свою сім'ю. Тут подобається не лише дорослим, але й дітям.
وحلوة للصغار وللكبار وللأولاد، يجي الواحد يعمل meditation، في كتير مناظر حلوة الواحد يتفرج عليها.
Це місце чудово підходить для роздумів, а також для споглядання за стількома природними утвореннями одночасно.
اصطلح السياح الأجانب على تسمية هذه المنطقة بمنطقة نهاية العالم، مع أنه لا يوجد اسم رسمي أو علمي لهذه الصيغة، وهي عبارة عن هضبة تكونت منذ ملايين السنين.
Туристи, які сюди приїжджають, назвали це місце краєм світу. Ця назва не є ані офіційною, ані науковою. Це утворення з'явилося тут мільйони років тому.
هناك معلومات لا تصل حد الجزم على أن هذه المنطقة تكونت ما بين مئة وخمسة وثلاثين إلى مئة وثمانين مليون سنة قبل الميلاد، لوجود أحافير بأشكال جمالية، بأشكال مبهرة، لا تعطي انطباع على وجود حياة سابقة قد تكون تكونت من عوامل التعرية.
Втім, точних доказів про те, що воно з'явилося тут від ста тридцяти п'яти до ста вісімдесяти мільйонів років тому, немає. Ці утворення могли виникнути тут після того, як рівень води спав. Для багатьох людей безкінечні дослідження цієї пустелі та пошуки прихованих красот стало пристрастю. Кожен турист у горах Тувайк хоче піднятися на вершину. Саме слово Тувайк означає «оточувати» і вказує на те, що це урвище оточує кільцем територію від Аль-Гасіма на півночі до Ваді Адавасер і піщаної пустелі Руб-аль-Халі на півдні. Ще більше подих у цьому місці захоплює під час заходу сонця, коли гори пофарбовані у золотий колір. Створюється враження, що це справді край світу.
А зараз ми переїжджаємо до Бангладеш, де познайомимося з однією амбітною жінкою-підприємцем на ім'я Лата. Вона вирішила використовувати свої навички швачки для того, щоб допомагати іншим жінкам. Те, що починалося як маленький задум, перетворилося на успішний кооператив, який надихає жінок із села, в якому мешкає Лата. Більше про це розповість Сахават Літон з І Т В.
Фатіма Масуд Лата проживає у селі Коліграм, розташованому у бангладеській провінції Раджшахі. Протягом свого життя вона пережила багато злетів і падінь. Але зараз вона є успішним підприємцем. Ашар Ало Моїла Унойон Соміті або жіночий кооператив Ашар Ало – це плід багаторічної праці.
আমি এই কাজ শুরু করছি আমার দু হাজার সাল থেকে।
Я розпочала цим займатися у двохтисячному році, а потім подумала, що якщо цього навчити кількох жінок, то їм це також допоможе.
আমি নিজে নিজে ঘরে করতাম। তারপর থেকে আমি আস্তে আস্তে আর কি এটা দেখলাম যে আমি শুধু না, আগে আরও পাঁচটা মেয়েকে কাজ শেখাই।
Я вважаю, що для жінки дуже важливо мати власну роботу.
সেই উদ্দেশ্যে মানে নিজের একটা মেয়ের কাজ করলে যে কতটুকু সুবিধা হয় এটা নিজে বুঝতে পারছিলাম।
Це означатиме, що вона фінансово незалежна і також може підтримувати свою сім'ю.
আর নিজেদের কাজ বা পরিবারে আরও পাঁচ দশজনের অনেক সুবিধা দেখে আমি দু হাজার চার সালে এটা একদম মহিলা বিষয়ক উন্নয়ন দপ্তর থেকে আমি এটা রেজিস্ট্রেশন করে আমি কাজ শুরু করি।
Тож у дві тисячі четвертому році я зареєструвалася в урядових установах і розпочала свою мандрівку.
Лата має великі мрії стосовно своєї маленької фірми. І ці мрії вкладені у кожен стібок її голки.
প্রথম কাজ শুরু করে আমি একশো তিরিশ জন সদস্য নিই। আমি মেয়েদেরকে শিক্ষা দিই যে কীভাবে কাজ, মানে হাতের কাজ, সেলাই কাজ, কাটিং, তারপরে সেলাই, কীভাবে মেয়েদের কাপড় চোপড় তৈরি করলে আমরা কীভাবে স্বাবলম্বী হতে পারবো।
Спочатку в мене працювало сто тридцять жительок мого району. Я навчила їх шити убрання, а потім вишивати на ньому узори. Окрім того, я навчила їх бути упевненими в собі, а тепер у мене двісті працівниць.
এইভাবে আমি আস্তে আস্তে বেশ দুশো মেয়ের কাছে আমি চলে গেছি।
Зараз багато жительок села працюють у кооперативі, а одночасно з цим доглядають за власним господарством або вчаться. Це приносить їм додатковий дохід.
কাজ করে যদি নিজেদের রোজগারটা কিংবা কিছু হাত খরচ যদি বেঁচে যায়, বাবা মার থাকলে বাবা মারও উপকার হচ্ছে, সেটা আমাদেরও ইচ্ছা পূরণ হচ্ছে।
Якщо я можу щось заробити, то зможу допомогти своїй сім'ї.
আবার তারপরে ধরেন অনেক টিউশনি মানে প্রাইভেট পড়তে হয়, সেখানেও যদি এ কাজ করে যদি কিছু ধরেন এগিয়ে আসে তাহলে তো অনেকটাই উপকার হয়।
Окрім того, я зможу заплатити за своє навчання.
আমার এই কুটির শিল্প থেকে বেশ উনিশটা মেয়ের বিয়ে হয়ে গেছে।
Близько дев'ятнадцяти жінок з мого бутіка одружилися без приданого.
আর দু হাজার চার সালে শুরু করছি আমি কাজ, আজকে দু হাজার বারো যাচ্ছে, এখানে উনিশটা মেয়ের বিয়ে হয়ে গেছে।
Ми дали їм тільки швейну машинку, і тепер вони щасливі від того, що можуть заробляти такі потрібні їм гроші.
তারা কিন্তু তাদের কিন্তু যৌতুক লাগে না, তাদেরকে একটা সেলাই মেশিন দিয়ে বিয়ে হয়ে গেছে। তারা তারা এখন নিজেদের পরিবার তারা নিজেরাই করে খাচ্ছে।
Працювати і виконувати замовлення робітниці приходять до будинку Лати щодня. Дехто з них створює привабливі дизайни, інші вишивають на вбранні різнобарвними нитками. Інколи вони шиють та оздоблюють вбрання удома.
এই কাজটা নিয়ে আমাদের অনেক সুবিধা হয়।
Ця робота нам дуже допомагає, тож ми намагаємося працювати якомога швидше.
আমরা এই কাজটা নিয়ে আসি, যত যত তাড়াতাড়ি পারি দিয়ে আসি, যদি আর একটা কাজ দিতে পারি।
Чим більше я зароблю, тим більше допоможу своїй сім'ї.
হ্যাঁ, মা বাবার কাছ থেকে হাত খরচটা নেওয়া লাগে না।
Поряд із будинком Лати розташована невеличка майстерня. Саме тут і виготовляють чоловіче та жіноче вбрання, а також наволочки. Потім на них наносять вишивку. Готові товари відправляють до магазинів. Свої товари ми відправляємо по всьому регіону Раджшахі.
দেশের রাজশাহীতে, তারপর চারঘাট, বাঘা, পুঠিয়া, মানে লোকালি আমাদের এই রাজশাহী জেলাতে আর কি।
А тепер ми намагаємося продавати їх також і у Дакку.
আর ঢাকাতে একটা চেষ্টা করছে এই মালগুলো সেল করার জন্য।
আমাদের যে যে শ্রম, যেরকম আমাদের শ্রম দিতে হয় বা যেরকম আমাদের খরচ আছে, সেই হিসেবে আমরা কিন্তু কুলাই করতে পারছি না।
Ми повинні радіти тому, що маємо. Грошей бракує.
সেজন্য কিন্তু আমরা ঢাকায় একটা মেলা আছে, অন্য মেলা, অন্য মেলাতে আমি দিই।
Деякі свої товари ми відправляємо в один бутік у Даці, а також одній бізнесвумен у Раджшахі.
তারপরে হচ্ছে আমাদের নারী উদ্যোক্তা হিসাবে আমাদের যে সভানেত্রী আছেন রাজশ্রী নাজমা, উনি আমাদের কাছে কাজ নিয়ে নেয়, অর্ডার দেয় যে এত পিস আমাকে দাও, ওনারা হয়তো ঢাকায় হয়তো সেল করে।
Вона має знайомих у Даці. Тож ми якось даємо собі раду.
ঠিক এইভাবে আমরা বিক্রি করি। না, বাড়ি থেকে বিক্রি হয়ে যায় মেয়েগুলো।
Та коли в селі відбуваються якісь свята або ярмарки, то я можу продавати убрання вдома.
ঈদ আসলে বা পয়লা বৈশাখ বৈশাখের সময় গ্রাম্য মেলা হলে আমার বাড়ি থেকে অনেক বিক্রি হয়ে যায়।
Фатіма Масуд Лата пишається тим, що створила свій бізнес самотужки.
আমার বাঘা উপজেলার ছয়টি ইউনিয়ন, দুটি পৌরসভা, সেখানেও আমি প্রত্যেকটি কেন্দ্রে আমি একটা করে সেক্টর খুলছি।
У нашому райончику Бага є шість союзів і два муніципалітети.
সেখানে আমি প্রতিটি প্রতি ত্রিশটা করে মেয়ে আছে সদস্য, তাদেরকে এক রকম কাজ শেখাচ্ছি।
І в кожному з них я заснувала власний центр. У кожному з них працює тридцять людей, їх вчать кроїти, шити, розмальовувати батіком, а також створювати для нашого вбрання багато інших малюнків.
কেউ সেলাই শিখছে, কেউ কাটিং শিখছে, কেউ প্রিন্ট দেওয়া শিখছে, কেউ ডিজাইন শিখছে, কেউ হয়তো অ্যাপ্লিক দিয়ে কাপড় কাটিয়ে বসাতে হয় কীভাবে, কীভাবে কারচুপি সেলাই করতে হয়।
Лата відкрила цей кооператив попри багато труднощів. Вона пішла на великі жертви і наполегливо працювала. А тепер настав час рухатися далі. Вона мріє про те, щоб перетворити цю невеличку організацію на великий бізнес.
І хоча цьогорічні Олімпійські ігри у Росії завершилися вже давно, Сочі отримало чергову принаду – Скайпарк. Тут розташовані найдовші у світі підвісні мости. Окрім того, звідси відкриваються вражаючі краєвиди. Дженіна Редженсон із Макс Медіа поїхала поглянути на це власними очима.
Панораму, від якої перехоплює подих. Багато курортів тільки мріють про таке, а в Сочі воно вже є. Усе почалося двадцять років тому, коли новозеландець Ей Джей Хекет винайшов сучасний банджі-джампінг – стрибки з високих споруд з прив'язаною до ніг еластичною мотузкою. По всьому світі у нього працює вісім таких атракціонів. Тепер до цього списку входить і Росія. Міст через ріку Мзимта з'єднує урвища. І тепер на висоті двохсот семи метрів на ньому з'явилася платформа для банджі-джампінга. Ей Джей Хекет приїхав до Сочі на один день, тож першим відважитися стрибнути може саме він. Скільки б ви не переконували людей у тому, що це безпечно, проте найкраща реклама буде тоді, коли першим звідси стрибне сам власник.
I was actually quite nervous, to be honest, and I normally don't get nervous.
Відверто кажучи, я сильно нервував, хоча зазвичай не нервую.
I think I've been just so busy, but it was beautiful, amazing.
Та я вважаю, що це просто чудово, дивовижно.
It's the it's the uh, it's the biggest jump of this type in the world, so it's really, really good.
Ця споруда є найвищою у світі, і це дуже і дуже класно.
It's like.
Багато людей, які стрибнули з висоти двохсот метрів, кажуть, що ніби народилися знову. Та ви й самі можете перевірити, чи це правда, коли завершаться всі перевірки і цей атракціон відкриють для відвідувачів. Утім, кілька секунд вільного падіння – це задоволення не з дешевих, але кожен, хто спробує стрибнути, знає, що заплатив не тільки за безпеку, але й за неповторні відчуття.
Прыжки в банджи-джампинге в Сочи теперь по праву можно называть самым экстремальным видом развлечений в России.
Стрибки у банджі-джампінг в Сочі тепер справді можна називати найекстремальнішим видом розваг у Росії.
Выше можно прыгнуть только в Макао или Южной Африке.
Вище можна стрибнути тільки в Макао або у Південній Африці. Для тих, хто вважає, що стрибки для них це занадто, можуть хоча б пройтись по цьому мосту.
Однако для тех, кто считает, что прыжки для них это уж слишком, могут хотя бы пройтись по этому мосту. Только подумайте, высота подо мной сейчас более двухсот метров.
Тільки подумайте, висота піді мною більш ніж двісті метрів. Підвісна частина цього моста простягається на понад чотириста сорок метрів. Вона може витримати вагу кількох тисяч людей. Втім, одночасно стільки народу на ньому вміститися просто не зможе. Щоб збудувати щось таке, потрібні не лише гарні інженери і техніки, але й також фізики та математики.
Главная сложность, наверное, все-таки в аэродинамических исследованиях.
Основна проблема у аеродинамічних дослідах.
Все, что касается статики, там, вот вы можете посмотреть, восемь канатов, они каждый, в принципе, вся эта конструкция может висеть на одном канате.
Що стосується статики, то використовується вісім канатів, там, де достатньо одного.
Используется восемь именно для того, чтобы достичь правильной аэродинамики.
Потоки повітря на мосту продовжують перевіряти навіть після відкриття скайпарку. Щоб захистити платформу для стрибків від вітру, її відгородять панелями.
Ей Джей Хекет каже, що сочинський скайпарк є додатком до російських екстремальних видів спорту. Він переконаний, що парк сподобається як жителям міста, так і туристам. Але на цьому його амбіції не завершуються. Він планує збудувати ще один скайпарк у Росії і щось схоже в Сінгапурі. Та про те, коли це станеться, новозеландець поки мовчить.
Як ви пам'ятаєте, на початку сьогоднішньої програми ми говорили про альпак та їхню важливість для Анд. А от їхній родич верблюд уже тисячі років відіграє важливу роль у Північній Африці. Цих тварин використовують у сільському господарстві для перевезення, також для отримання молока, м'яса та хутра.
Бедуїни всюди ходять із верблюдом. Це тварина, яка завжди викликала у арабів гордість. Племена, які заселяють південний Туніс, отримали своїх верблюдів у спадщину від своїх предків, які жили у цих пустелях і степах. Місцевий власник верблюдів Абдала Бузейна каже, що у регіоні Дуз верблюди жили завжди. Для тутешніх жителів верблюд означає дуже багато.
هو السما ثار ظلول لينه عزيز وغالي عند حتى ناس بعاد، معناه مش كان هني، لينه تراث.
Він став частиною нашої культурної спадщини. Люди використовують його у різних цілях, але вони, на превеликий жаль, усе більше забувають про свою культурну спадщину.
الناس بدأت تراجع عن التراث اللي القديم، فيه برشا فوائد معناه مليحة.
Човен пустелі, як верблюда інколи ще називають, славиться своїм терпінням і витривалістю. Але якщо їм щось не подобається, вони можуть бути дуже впертими. Людям верблюди дають молоко і м'ясо. Окрім того, їх використовують для їзди і як тягових тварин. А з їхнього хутра і шкіри виготовляють вбрання і ковдри. Фактично, верблюд проник у кожен аспект людського життя.
ثم ناس تدرس عليه قاعدة في المدارس العربية قبل، ونستغل الحليب اللحم نتاعه هذا استغلالنا فيه
Верблюдів також використовують для орання землі. Ми п'ємо їхнє молоко, їмо м'ясо. А ще ми використовуємо їх у туристичних цілях.
وتنشيط للسياحي أكثر.
Верблюди з Кебілі належать до свійських видів. Їх ще також називають одногорбими арабськими, вони належать до магребської групи і походять із Сахари. У Дузі їх кличуть мехарі або хеган. Омар Абдулатів із місцевої асоціації власників верблюдів каже, що у оазисі Дуз їх дедалі частіше використовують під час проведення таких туристичних заходів, як от фестиваль пустелі або ж міжнародні перегони на верблюдах.
ثم الإبل العادية هي الإبل نقول إحنا العروبية جمل العرب.
Тут ми маємо арабського верблюда.
ثم الإبل هذا يقول المهري، ولا هو مهري معناها للركوب، اللي هو لركوب الرحلة، خاصة الرحلة هذه معروفة نتاع الكورس.
Він гончий, і його використовують виключно у цьому регіоні.
السرج نتاعها السرج العربي هو من تاريخ الأجداد قديم من أهلنا قبل يركبوا فيه.
А ще він славиться традиційним старим сідлом, яке використовували багато поколінь людей.
لكن أطرت هذه في الدول العربية كل معناها البل هذه خاص خاصيتها معناها هي السباقات.
Поширенню цих тварин сприяє безкінечне дослідження Кебілі, а також пустельний клімат. У деяких табунах налічується до тринадцяти з половиною тисяч верблюдів. З них дев'ять тисяч є породистими. А через те, що вони дуже терплячі, то їх роками тримають для того, щоб виживати у цьому суворому і сухому пустельному кліматі. Кілька чоловіків присвятили верблюдам усе своє життя. Вони ходять із ними у пошуках пасовищ.
حياتي نمشي من الصبح
Я живу поряд із верблюдами усе своє життя, щодня від світанку до заходу сонця.
إلى المغرب، المغرب حتى ساعات نبات ساعات نروح. كيف نبات نبات مع البل، وكيف نروح نروح نبات البل.
Інколи я сплю із ними у пустелі, та інколи іду додому.
شفنا كليكه هذيك عليها العون بتاعك، علاش هذيك؟
Із собою я ношу все,
كيفاه؟
هذيك فيها الدقيق وفيها الفرينة وفيها السويقة وفيها التاي وفيها الغطاية وفيها فراشي وفيها المي وفيها الزيت وفيها البصل.
що може знадобитися у пустелі – їжу, воду, чай і спальний мішок. Буває, що моя мандрівка із верблюдами по пустелі триває місяць, а буває, що й два.
كل مرة تقعد مثلا تعمل رحله رحله قداش تدوم كل مرة، كيفاش باش ترجع لدارك؟
نقعد بالشهر بالاثنين، عشرين يوم، خمسطاش يوم، ثلاثة أيام، ثلاثة شهور.
Інколи довше, інколи коротше. Деколи вона триває лише кілька днів. Жителі Кебілі заробляють на прожиття саме завдяки розведенню верблюдів. Для них ці тварини є джерелом їжі та важливою частиною природного балансу у цьому суворому середовищі. Та й саме життя у цій пустелі було б навіть важко собі уявити, якби поряд не було верблюдів.
На сьогодні це всі історії світу, які ми встигаємо вам розповісти. Обіцяю, наступного разу буде ще більше та ще цікавіше. Не пропустіть!